Леви, привіт! Мене звати Аліна Кормаченко, я західний астролог, підготувала прогноз на листопад для вас. Розповім, яким буде цей місяць, на що варто звертати увагу і які перепони можуть вас чекати протягом цього періоду. Цей прогноз, та й загалом, як всі інші на просторах інтернету, я рекомендую вам слухати саме за асцендентом. Як його визначити, переходьте, будь ласка, за ось цим відео. Тут є повна інструкція, як це зробити. Насправді не потрібно бути великим астрологом, щоб зрозуміти це. Послідкуйте. Можете послухати цю інформацію і по сонцю, і по асценденту, і побачите, як працює саме прогноз за вашим асцендентом. Отже, продовжимо. Розпочнемо з початку місяця. першого одинадцятого у вашому четвертому домі відбудеться новолуння, яке стосуватиметься тематики сім'ї, дому, родини. Про що це може говорити? Хтось із вас, можливо, захоче переїхати і отримає нову домівку. В когось із вас можуть відбутися нові події, що стосуються ваших рідних і близьких, вашого найближчого кола оточення, тобто вашої родини. Хтось із вас, можливо, створить нову родину, що теж програється як новолуння в четвертому домі. Також, можливо, хтось захоче почати ремонт, переїхати. Тобто зараз вся ваша увага дійсно буде сконцентрована на родині, на сім'ї. Насправді я б вам і не рекомендувала якось занадто сильно бути активними в якихось інших сферах, тому що дійсно вся ваша увага буде сконцентрована вдома, в тематиці батьківщини, в тематиці ваших рідних і найближчих. Можливо, якісь нові події в житті вашої мами чи тата. Тому звертайте увагу на них. Якщо ви попередній місяць відчували певний занепад сил, не хотілося нічого робити, от ви були такі максимально повільні і знесилені, то уже в листопаді місяці ви будете почуватися набагато краще. Буде уже більше амбіцій, більше ідей, більше активності, що пов'язана з вашим особистим виявленням, проявленням, з вашим розвитком. Тому не сумуйте, якщо не дуже добре почувались попередній місяць, зараз буде набагато краще. п'ятнадцятого одинадцятого відбудеться повня у вашому десятому домі. Про що це говорить? Це завжди період завершення, період отримання результатів. Десятий дім – це наша кар'єра, наш статус, наше соціальне визнання. І от саме в цьому секторі у вас відбуватиметься певне завершення. Це може говорити про те, що дехто із вас захоче покинути роботу або його звільнять, як варіант. Але будьте готові до цього. Це потрібно для того, щоб ви перейшли на новий етап вашого життя.
Дехто із вас, можливо, хто не буде звільнений, але гарно попрацювавши попередні півроку, може отримати підвищення, може отримати визнання, якусь премію, якісь гарні слова від вашого керівника. З іншого боку, для декого із вас, особливо для кого актуальна тематика, наприклад, розлучення чи щось подібне, це може говорити про те, що от нарешті ви зможете отримати ось цей новий статус розлучена або розлучений. Звісно, так би не хотілося, щоб було, але насправді, якщо це для вас актуальна така тема, то може програтися саме так. Що стосовно взагалі п'ятнадцятого одинадцятого, це той прекрасний день, коли нарешті Сатурн вийде з ретрограду і ми зможемо видихнути від його кармічних задач і кармічних випробувань. Нарешті він піде уже директно і дозволить нам вирішувати якісь питання, які зависали і ніяк не могли зрушитися з місця. Для вас, леви, нагадую, що він ходить по вашому восьмому сектору гороскопу і, можливо, якісь давав питання, що пов'язані із чужими грошима, з заборгованостями, з якимись такими внутрішніми трансформаційними процесами, іначе не давав вам вирулити ніяк із цієї ситуації. То от нарешті уже після п'ятнадцятого числа він набиратиме оберти і ви зможете, зайнявши дорослу позицію, вирішити ті питання, які не вирішувалися протягом тривалого часу. двадцять шостого одинадцятого Меркурій піде в ретроград. Протягом цього періоду він буде повертати вас до тематики старих вподобань, можливо, ви повернетесь до старого хобі, до тематики старих коханців, можливо, ви повернетеся до старого партнера. Але моя рекомендація для вас, якщо саме після двадцять шостого одинадцятого до вас почали повертатися ваші попередні партнери, я не рекомендую відновлювати ці стосунки,
Біжи, Форесте, біжи.
Ти її чув?
адже вони все одно не затримаються надовго. Це повернення потрібно для того, щоб ви зробили певні висновки, зрозуміли свій кармічний урок і перестали наступати на ті самі граблі. Тому робіть висновки. З іншого боку, як це ще може програтися, я знаю, що у мене досить активна материнська аудиторія в моєму каналі, кого асцендент у Леві і Меркурій буде ходити п'ятим сектором гороскопу, це може давати складнощі у комунікації з дітками. Якісь непорозуміння, діти можуть не слухатися, робити все наперекір і е, наче буде втрачений зовсім контакт. Але перегляньте ваші методи виховання, можливо, потрібно звернутися до спеціаліста і пошукати шляхи вирішення цієї проблеми.
Але все вирішиться, просто робіть вчасно висновки. Ось таким буде листопад для вас, леви. Не забудьте підписатися на мій канал, а також переходьте за посиланням під цим відео для того, щоб замовити консультації або отримати індивідуальні підказки на місяць, переглянути інші варіанти консультацій, які можна замовити в мене. Бажаю вам гарного листопаду!